Знайшла нову кав'ярню як з Pinterest в Одесі, про яку мало хто знає. Тут такий стильний інтер'єр, що я була просто зачарована з перших кроків. Просторний великий зал, цікаві дизайнерські рішення, а ще досить велика кількість столиків, у тому числі на літній терасі для сніданків, ланчів, роботи та відпочинку. Перейдемо до смачненького. Тут є своя кондитерська, тому усі десерти готуються власноруч. Я спробувала Фереро, і мені дуже сподобалось, що торт був в міру солодкий, без приторності, ніжні горіхові прошарки та бісквіт. Ну, на смак як цукерочка Фереро. Щодо напоїв, вони тут просто на будь-який смак. Звісно, кава, в тому числі і фільтр, а ще какао, чай, молочні напої, лимонади та матча. До речі, у такій інтерпретації я її куштувала вперше. Це матча афогато, простими словами, матча з морозивом. Більше схоже на десерт, але мені зайшло. Окрім цього, тут є також повноцінні сніданки, боул та салати. Ціни трохи вищі середнього, але сама їжа нам сподобалась. Особливо сирнички з ванільним кремом та вишнею. Це прям 10 з 10, бо вони дійсно сирні, а ще класно доповнюються свіжими фруктами та фундуком. А от яйця Бенедикт з лососем були на сімку, бо за таку ціну все ж таки хотілося трошки більше лосося. А в цілому було дуже ситно, бо порція велика. Ось такий вийшов відгук. Загальна оцінка закладу, враховуючи обслуговування, 9,7. You Cake знаходиться на вулиці Маршала Говорова, 18, біля парку Перемоги. Рекомендую вам сюди завітати, а після візиту обов'язково поділіться своїми враженнями. А ще можете написати улюблену кав'ярню в Одесі.